Вітаю! Дане відео може бути корисне як професійним пасічникам, тому що ви зможете знайти недоліки, поправити, вказати їх. Може бути корисне таким, як я, хто тільки хоче завести бджіл, тому що, можливо, щось зачерпнете у відео, в коментарях. І може бути корисне просто людям, яким цікаво, як хтось щось робить. Отже, захотів завести бджіл. Давно хотів. Матеріалу нема, грошей на вулики нема. Були тільки отакі доски з дров. Їх, правда, трохи покрутило пропелером. Так, поміркував. Місцевість в нас не медоносна. Медоносів мінімум. Тому і сама основна проблема, читаючи коментарі в Ютубі, визначив, що це зимівля. Пасічники пишуть, а я коментарі дуже люблю читати. Пасічники пишуть, що найкраща зимівля в високій українській рамці. І нібито, так як вони стверджують, саме українська рамка пробачає відсутність знань у починаючих пасічників. Тому вибрав вулик на 12 рамок української рамки, на 12 рамок українських вуликів. І два магазини на 145 рамку. Корпус, дно, ось льоток. Один магазин на 145 рамку, другий магазин на 145 рамку, дах на хлабучку. Так, далі давайте подивимося отут. Ось тут оця досочка може відкручуватися. Я не знаю, можливо, і на завісок зробити. Тут буде доступ в підрамочне пространство, в підсіточне пространство, отак сказати. Вон, бачите, я відкрутив так трошки болтики, шурупчики. О. Вулики скручені на жовті шурупи 4 на 60. Перед тим сверлив, щоб не лопнула доска. От як бачите.
Зроблені ці доски з дров. Дрова йдуть метровки, але там було й 90 см, метр 10, порізані на пілорамі, тільки, правда, ложив їх, просто вони висохли так, не переложені, їх трохи покрутило, тому прийшлось трошки попотіть. Отже, в інтернеті я видивився розміри, скрізь потрошку. Зараз я вам покажу все, при тому, що рамки ще не буду купляти. Буде цікаво, чи хоч я не промахнувся. Тому подивіться і напишіть, чи хоч добре я зробив. Отже, почнемо тако. З криші. Ну, криша йде в нахлобучку. Як бачите, більша на 5 мм по ширині і довжині, щоб могла ставати на любий там, чи корпус, чи магазин. Так, кришу знімаємо. В криші є можливість поставити утеплення. Так, ага. Далі. Отже, дивимося. Магазини. Ось тут 450. Бачите, 450. Оці, як би сказати, виборки на рамки 15 на 15. Чого 15 на 15? Щоб якби рамка була не в рівень, а була трошки углублялася, там 5 мм. Так, дивимося. Тут 315. Я показую тільки внутрішні розміри, тому що зовні це вже, бачите, як виходило, пристосовував, орієнтувався тільки на внутрішні розміри. Так, дивимося. Ось так. Так, 150, тут 4. Ну, тут має бути 155. От тут 155. Висота фактично 155. Без фальців. Ось, бачите, без фальців. Так. Перший магазин пішов. Другий магазин ідентичний. Дивимося корпус. Так, корпус. Внутрішній розмір 450. Далі тут 315. Фальці 15 на 15. Так, дивлюся тут. Видно? Що тут таке? Ага, загальний розмір 450. 450. Стоп, стоп, стоп. Що то я тут? І тут 450, і тут. Ну, да, 450 і 450.
Тут аж мене мало бути, напевно, 445. Ага, а я щось їх зробив 450. Корпус. Ну ладно. От скажете, як мені правильно. Хай буде 450. Також, як бачите, без фальців. Тут стають 12 українських рамок. 15 на 15. Так, це сюди. Так, тепер дно. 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 Що я зробив з дном? Саме найбільше б'ються в інтернеті пасічники, яке дно. Хтось каже сітка, хтось каже глухе. І ті переваги називають, і ті переваги називають. А я зробив комбіноване. Дивіться. Ось тут, ось показую, бачите, є заглублення 2 мм. І от сюди має ставати сітка. Сітка під наклоном. Початок, ось тут скільки там, 9, 90 мм, початок, досочка іде дерев'яна. Щоб бджола зайшла. А тут такий прорізь. Скільки ж прорізь я зробив? 8 мм. Прорізь 8 мм на металеву засувку. Є така, що глуха, а з другої сторони така від мишок, металева засувка. Сітка під наклоном. Тобто тут у нас на початку бачу 30, в кінці майже під самий верх. Оця досочка буде зніматися. Якщо ця досочка зніметься, можна буде під сітку, яка буде ось так, от, під сітку підсунути якусь фанерку, щоб туди кліщі впадали, наприклад, якщо там їх помазати чимось фанерку, щоб бачити, чи осипаються кліщі. Сітку ще тільки буду заказувати. Можливо, хто мені підкаже, який розмір ячейки, яка вона є. От отаке дно. Бачите. О. Тут глухе. 10, 100 мм висота. Отже, якщо маєте що мені підказати, підкажіть. Так.
Як бачите, це все змайструвати мені допомогла моя циркулярочка. В циркулярочці є паралельний упор, є каретка, там відео можете подивитися. Пілка піднімається, опускається скільки треба. Оце піднімання, опускання допомогло виробляти четверті оці, чи як їх назвати. Ну, наразі так. Пишіть в коментарях, що тут треба поправити. Буду дякувати за коментарі і дякую за увагу. І ще, щоб я краще мав охоту зайнятися бджолами, поставте вподобайку. Дякую вам.